Всім привіт! Сьогодні у нас 28 лютого 2023 рік. Перед вами ось такий ось плід сорту "Незалежність", сорту української селекції Інституту садівництва Національної академії аграрних наук. Селекціонер Копань. Ось ви бачите, ось така дуже, дуже красиво, і мені подобається ось така форма, округло і сильно сплюснута з двох полюсів. З вирвища, з воронки, так би мовити, і з блюдця приплюснутий. Ось основне забарвлення плоду, шкірка у нас жовто-зелена. Зараз вона вже більш так до жовтого тяжіє. І покривний у нас такий, бачимо, рабатчастий, строкатий рум'янець легенький, злегка рожевий. Так, що зараз будемо розбирати по сортові? Ви знаєте, ось так яблуко відчувається в руці. Яблуко, шкірка зберегла тургор, блистить, суха, нежирна на дотик. Ось, ну, в міру так середньо суха, бо є такі, скажімо, що аж шорсткі, настільки сухі, що ось так пальцем по них не проведеш. Це не з того поля ягода, не той плід, не той сорт. От така сухенька шкірка, нежирна. Доволі щільненька. Зараз куштуємо, чи вона тверда під час споживання. І охарактеризуємо м'якуш та все інше. Знову ж таки, прокол від мене. Такий мінус десь я його. Це я не думаю, що особливості лежкості, це не хвороба, це некроз від якогось механічного пошкодження. Десь було прижате, вдарене. Ну, але, розумієте самі, на третій рік з трьохрічного дерева це я вперше отримав перший плід, один. Підщепа була 54 118. Ми ще до цього вернемося. Про яблуні, підщепи, там різні, не побоюсь цього слова, небилиці розповідають. Це будемо розбирати в подальших відео. Десь, думаю, до цього розберуся. Ну що ж, давайте розріжемо це яблуко, подивимося, що всередині. Так, м'якуш кремово-жовтий. Під час розрізування такий напівщільний, не дуже твердий, але, ну, скажімо так, ніжне в масло входив. Прожилки хрустіли під ним. Середньої щільності будемо говорити. Зараз скуштуємо, який на дотик. Ось так про аромат м'якуша. Ну, можливо, це мінуси зберігання, вже відчувається ось запах підвалу, аромат мене не здивував. Але ж є але, ось це я кажу, мінус неякісне зберігання. От. Оскільки яблуко пізнє, довго влежувалося, там і овочі, і багато іншого серед нього, і, можливо, ось такі моменти. Так, бачимо м'якуш, як блистить під ліхтарем камери. Ось скільки соку.
Ну, непогано доволі. Все ж таки він відповідає своїм заявленим, думаю, ось по зовнішнім ознакам, характеристикам пізньозимового сорту, який при умовах звичайного зберігання при зйомі в останній або в останній декаді вересня, або в першій декаді жовтня може зберігатися до першої декади, ось до середини березня. І навіть я в літературі бачив заявки до квітня. Це вже будемо перевіряти в подальшому. Ну що, куштую. Так, давайте будемо розписувати смак. І сам м'якуш, соковитість, наводненість тканин, тобто вміст соку предостатній, вище за середній. Не саме соковите, що я їв, але все в нормі. Дуже класно. Тут можна ставити по вмістові соку сміливо 4,5, і це може бути ще, якби мій суб'єктивізм, може ще бути недооцінено, навіть може бути вище, ніж 4,5. Соку предостатньо, супер, на даний період високу оцінку потрібно ставити за це. Далі, по щільності. Вже яблуко не хрустке, м'якуш ще, в принципі, відколюється. Дрібнозернистий, такий дрібнодисперсний, не сипкий на даний момент, не каша. Тримається ось своєї структури, дуже соковитий. Можливо, сам по собі от, м'якуш являється більш м'яким. Ну, от, не моді, не Кіку 8, там, не Фуджі, не от таке не кам'яне, не жорстке яблуко. Ось, можливо, сам ось така. Це його є виражена сортність. Оця ось щільність. По шкірці, як кажуть виноградарі про ягоди, шкірка з'їдається. Так, вона відчувається, вона не жорстка, вона трішки, можливо, так не зовсім тонка, але вона доволі еластична і без проблем під час споживання пережовується. Колір м'якуша мені дуже подобається, імпонує мені таке ось кремово-жовте забарвлення. Доволі воно своє для цього сорту, таке оригінальне. І про смак. Смаку є багато цукру, дуже, скажімо, відчувається цукор, м'який цукор. Ну, як ви розумієте, це правильно, такий смачний, він так розкручується на язикові, ось цей смак приємний, солодкий. І він, напевно, постає, ось цей рівень цукру, не через рівень брікс високий, а, напевно, через відсутність кислоти. Кислоти у ньому не фонить, кислоти я не відчуваю. На даний момент кислоти в ньому немає. Смачне яблуко. Що хочу додати, ось так, під час споживання відчувається якась така легесенька, прилегесенька, чи то терпкість, чи то гірчинка така, от ледь-ледь десь там на п'ятому плані вона виступає під час якби розпізнання смаку от нашими рецепторами. Напевне, вона в більшій мірі в шкірці. І це, що я помітив, притаманно чомусь українським сортам. Ось і цей високий цукор, оця низька кислотність і ось ця така терпкість в шкірці. Напевно, десь це така В зв'язку селективна, в зв'язку з селекцією, десь якийсь донор смаку ось дає ось цей момент. Ось щось в селекції, зв'язано з селекцією, десь щось є там. Є там при підборі донорів для покращення певних ознак. Ну, мені сподобався. Чесно кажучи, сподобався. Будемо далі з ним слідкувати. Я думаю, перше плодоношення, перший плід, як ви зрозуміли, дуже багато розповісти не можу, але враження в мене позитивне. Можна ставити на перший раз тверду йому четвірку і спостерігаємо за ним далі. Я не розділяю думки всіх тих людей, які закопують копанівські сорти, які закопують сорти української селекції. Це поки що, на мою думку, нічим не виправдано. Ну, поки я спостерігаю за сортами української селекції, а там вже далі будемо робити якісь висновки. Я можу, звісно, і помилятися. Ну, я ж завжди, завжди вказую, що це я сказав, що це мій суб'єктивізм, тобто це мої думки. А як воно в дійсності, це потрібно перепустити через свої руки і перевірити на власному досвіді. Мені особисто сподобався сорт "Незалежність". На цьому все. Дякую за увагу. Очікую на ваші коментарі, лайки. Таке от спілкування. На все добре.